Створення умов для унеможливлення корупції є пріоритетом для уряду України. Найбільшою годувальницею корупціонерів довгі роки була сфера державних закупівель. За нашими підрахунками, втрати від прямої корупції та неефективного управління складали близько 20% від усього об'єму державних закупівель. А це приблизно 50 мільярдів гривень щороку. Це майже стільки, скільки закладено в бюджеті на Збройні Сили України. Куди йшли всі ці гроші? До кишень корупціонерів. На них вони купували яхти і вілли, платили хабарі прокурорам і суддям. Закрита і корумпована система державних закупівель формувалась роками. Тому одним лише косметичним ремонтом проблему вирішити неможливо. Треба було знайти системне рішення, яке дозволить зробити систему справедливою і прозорою назавжди. Саме тому ми створили електронну систему державних закупівель «Прозоро». Десятки мільярдів гривень повернуться в бюджет. В чому головна ідея цієї системи? Ми переводимо всі державні тендери в електронний та онлайн формат. Тобто усі процедури, кожен крок, кожне рішення стають публічними. Тепер нічого не вдасться приховати. Новий принцип дозволить виявляти порушників, бо комп'ютер не бере хабарів, як відомо. Електронний формат також спрощує доступ бізнесу до торгів, а це підвищення конкуренції в державних закупівлях. Це дуже важлива зміна, тому що конкуренція дозволяє отримувати якісніші товари та послуги за меншою ціною. Як тепер буде працювати система «Прозоро»? Кожна невеличка компанія чи підприємець може зареєструватись на торгівельному майданчику, знайти аукціон і подати заявку на участь. Далі відбуваються анонімні торги. Тобто замовник не знає, хто саме бере в них участь. За результатами аукціону обирається переможець, і тільки після цього розкривається назва компанії. Таким чином, провести свого постачальника стає практично неможливо, а переможцями ставатимуть тільки сумлінні постачальники. Ще раз повторюю, все відбувається в прозорих електронних торгах. При цьому будь-хто може зайти на сайт і дізнатись, що закуповувало те чи інше державне підприємство і за якою ціною. Наприклад, на яких умовах і за скільки Міністерство оборони закупило одяг для військових, яка компанія виграла тендер місцевої адміністрації на ремонт дитячого садочку і скільки саме їй заплатять. Ми запустили систему «Прозоро» в пілотному режимі ще в лютому 2015 року. Результати вражають. Економія бюджетних коштів вже перевищила 500 мільйонів гривень. І це при тому, що сьогодні через цю систему проводиться тільки 2% державних тендерів.
Після повного переходу державних закупівель в електронний формат ми очікуємо економії десятків мільярдів гривень щорічно. Наведу тільки кілька прикладів. Міністерство інфраструктури та підприємства, які знаходяться у його підпорядкуванні, провели тендери в системі «Прозоро» на понад 1,3 мільярда гривень. Сума економії перевищила 75 мільйонів. Міністерство оборони повністю перейшло на електронні закупівлі. Результат – майже 1000 тендерів і 200 мільйонів гривень економії. Або, наприклад, одна київська лікарня на закупівлі продовольства зекономила третину коштів, а школа на Кіровоградщині – майже половину. Що це на практиці означає? Ці гроші пішли не до кишень корупціонерів, а будуть спрямовані на потрібні і важливі речі: ремонт школи, покращення якості дитячого харчування, відновлення дороги чи ліки. До речі, щодо закупівлі ліків. У поточному році всі ліки держава закупить через Організацію Об'єднаних Націй та британське закупівельне агентство Crown Agents. А це майже 4 мільярди гривень. Міжнародний контроль завадить українській фармацевтичній мафії вкрасти ці кошти, а держава зможе закупити більше лікарських засобів належної якості. Минулого року завдяки системі «Прозоро», яка працювала в експериментальному режимі, медичні заклади України заощадили понад 16% або 11 мільйонів гривень. Від міжнародних організацій ми очікуємо ще більшої економії і ще ефективнішого витрачання коштів бюджету. Завдяки чому це стало можливим? За поданням уряду в грудні парламент України ухвалив закон про публічні закупівлі. Цей закон створює основу для поширення електронної системи закупівель на всі закупівлі державних органів. Повний перехід відбудеться протягом 2016 року. Вже з 1 квітня на «Прозоро» в обов'язковому порядку переходять усі великі замовники – міністерства, відомства, найбільші державні компанії. З серпня почнуть переходити всі інші. На реалізацію цієї реформи ми не витратили жодної копійки бюджетних коштів. Розбудова електронної системи відбувається коштом донорів. Кожну статтю витрат контролює авторитетна міжнародна антикорупційна організація Transparency International. Значну допомогу для підтримки надали волонтери у вигляді консультацій, навчання, робіт і ресурсів. До речі, деякі з активістів, які стояли біля витоків реформи ще з часів Майдану, сьогодні успішно працюють в якості державних службовців. Переведення всіх державних закупівель в електронний формат дозволить збільшити економію в рази.
Навіть за скромними прогнозами, цього року економія бюджетних коштів складе 5 мільярдів гривень, а в наступному році економічний ефект від повного переходу на електронну систему може бути в декілька разів більшим. Повторю, зекономлені кошти – це нові дороги, шкільні автобуси та підручники, одяг для військових, соціальні виплати. Це все гроші, які багато років просто розкрадались. Хочу звернутися до тих чиновників, які ще сподіваються зберегти якісь окремі схеми. Перехід на електронну систему є обов'язковим, без будь-яких винятків. Для цього у нас є все необхідне: законодавча база, ефективна електронна система, самовіддана команда, яка працює задля успіху реформи, та повна підтримка міжнародних партнерів. Закликаю представників бізнесу долучатись до системи електронних державних закупівель. Ми працюємо з вами відкрито і прозоро та є вашими надійними партнерами. Закликаю також волонтерів і журналістів. Вивчайте дані закупівель, шукайте можливі порушення, говоріть і пишіть про це. Громадський контроль – найдієвіший механізм боротьби з корупцією. Разом ми зможемо перемогти корупцію в закупівлях і повернути кошти для потреб українців.